Друзі, всім привіт! Sexik Impact 3.8 дюйми, ось така приманочка, ось такі кольори. Це приманочка в нас вже йдуть безпосередньо самі настоящі слаги. Слаги розраховані в нас, як правило, це пасивна приманочка, вона розрахована на варіант тоді, коли рибка дуже погано відгукується як на твістера, так і на віброхвости. Таким чином у нас з'являється чудовий час, щоб почати використовувати слаги. Це не просто пусті слова, тому що особливо літом в жарку погоду, або, наприклад, зимою риба пасивна, і дуже, наприклад, літом це дуже ярко виражено в тому, що, наприклад, якщо риба взагалі не відгукується ні на твістера, ні на виброхвости, то в цей час дуже класно, чудово починають працювати слаги. Вже неоднократно таке було, були на воді і знайшли просто шматок слагу, ні на що не ловилося. Товариш просто по шутці, по приколу почав використовувати цей кусочок слагу, а це був саме Sexik Impact, але він був наполовину відірватий. І ви не можете собі представити, був такий прикол, що він піймав, коротше, десь около 5 судаків. 5 судаків саме на слаг. Не працювало нічого, тобто ні твістера, ні виброхвости, нічого не працювало, і саме слаги в цей момент почали працювати. І в мене вже неоднократно таке було, що ловив віброхвостом, відірвав хвостик, думаю, зараз закину просто по приколу, типу, хай уже не ловиться, без кльовля попробую, типу, як буде пасивка. І ви не повірите, закидую, і йде покльовка, і витягую судака. Слаги — це не прості слова, вони реально дуже виручають і дуже працюють. Зверніть на це увагу, якщо не працює віброхвости, твістера, починаєте працювати зі слагів. Якщо і слаги не працюють, то тоді вже переходите на мандули. Також мандули дуже класно, чудово працюють по холодній воді і в дуже жарку погоду, коли ні слаги, ні твістера, ні віброхвости не працюють. Це Sexik. Sexik Impact 3,8 дюйми. За аналог взята така кайтеч, але вона має трошки інші відмінності, але дуже схожі між собою. Цей слаг дуже круто використовувати на любому монтажі, але не на класичних монтажах, щоб жорстко зафіксована була голова або штопорі. Цей слаг потрібно використовувати на розбірних джиголівках, або ще їх називають чебурашки. Тобто використовуєте одинарний гачок або офсетний гачок. Тут також є проріз. Ось можете побачити, зараз камера, якщо сфокусується, тут є проріз безпосередньо під офсетний гачок. Також вони дуже суперово працюють на дропшоті. По цим приманкам ви можете бачити в минулих роках їх є відео, де набрало мільйони переглядів. Ці приманки саме ловили на слаги, ось такими слагами, таким видом слагів 3,8 дюйми, і вони дуже виручали. Ось бачите, яка дуже гарна еластична плаваюча гума. В карті кольорів 16 кольорів. Друзі, кому буде цікаво, В описі під відео є наш Instagram, Facebook, Телеграм. Друзі, переходьте, підписуйтесь на наші соціальні сторінки, а і пишіть, наприклад, цікавить весь асортимент або цікавлять слаги, і ставте плюсик. Я надам весь асортимент з простою формою для замовлення або надам весь асортимент безпосередньо по слагам. В карті кольорів 16 кольорів, друзі, я вам не показую пакування, я вам безпосередньо показую самі приманки, як вони виглядають, яку мають якість, яка в них еластичність, гума плаваюча, не жаліємо матеріалів. Тобто я вам показую безпосередньо сам продукт, як виглядає, його якість, його еластичність, ефективність, тобто дуже гарна, м'якенька, еластична гума, яка приваблює як активного хижака, так і пасивного хижака. Класна приманка, друзі, не списуйте її з рахунків, реально, неодноразово. Це не реклама, це просто з власного досвіду і досвіду тисячу рибаків по всій Україні, а також ще з 14 країн світу діляться своїми враженнями. Реально не працює силікон, не працює саме твістера віброхвости, надіваєте слаг, судак стоїть, але бува таке, він не працює і на слаги клює, особливо це в жару. От в жару, не повірите, тема взагалі робоча, реально. І ми не просто так цю форму зробили, тому що її дуже багато людей в нас просило. Ось такі слаги 3,8 дюйма. Ще раз, в карті кольорів 16 кольорів, гумка плаваюча. Дуже ефективно працює по судачку. Дивіться, ця приманка, звісно, розрахована на судака і на окуня. Також в неї влітає щука, але ця приманка не цільової спрямованості саме на щуку, наприклад. Або, наприклад, це не, ну, як можна віднести від універсалів, але ж все ж таки, як досвід показує, вона класно працює на водойомах на невеликих по щуки, там щука десь до кіла, до полутора кілограм, в неї влітає гарненько. Також судак в неї влітає, і трофейні судаки, і по 8, і по 5, і по 6 кілограмів влітають на ці слаги. І окуня дуже класно влітають. Бачите, вона падає, і в неї такий, бачите, от вона навіть не може стояти спокійно, якщо в положенні вертикалі, бачите, воно її вічно, коротше, дуже грайлива гумка, і вона завжди кудись завалюється, і вона, знаєте, як черв'як якийсь дуже провокує як пасивну, так і активну рибу. Але пасивна риба взагалі зваблюється. Бачите, що з хвостиком робиться? Він, коротше, він взагалі не на місці. Тобто ця приманка, риба, вона, розумієте, якщо у вас є кіт, він, от знаєте, буває в такому стані знаходиться, от спить. Спить, і ти підходиш до нього, щось таке дістав грайливе, отако пошевелив, і в нього раз зрачки розширились, і вже що починає? Починає працювати інстинкт. Риба першим ділом Першим ділом вона риба орієнтується на свою бокову лінію, тобто вона відчуває коливання в воді, і по-друге, і потім у неї вже відкриваються очі, вона включає свої інстинкти, а інстинкти вони руководять як тваринами, так і рибами, і дуже багатим інших створінь на планеті, окрім людини, тому що людиною першостепенно у нас розум, а не інстинкти. Ми завжди полягаємо на свій розум і відштовхуємось від нього прийняття рішень, а інші створіння, вони все-таки відштовхуються від інстинктів. Але бувають такі люди, на жаль, що вони можуть теж відштовхуватись від інстинктів. Але людина, звичайно, відштовхується від розуму. А риба, вона раз побачила, і він як кіт починає, оп, воно грає, і кіт уже заводиться. Він уже починає лапкою, лапкою, навіть якщо він ситий, наїдений, наївся, і все одно в нього інстинкти відпрацьовують. От, наприклад, якщо якусь другу іграшку візьмемо, і вже раз не працює, наприклад, це твістер або виброхвост, от як риба, він не працює, не цікаво. Але є все одно якісь, от бачите хвостик, якісь такі моменти, вони заводять судака і щуку, і окуня, особливо пасивного, він починає, і приманка починає працювати, і він атакує. Не атакує не тому, що йому хочеться їсти, а тому, що починають працювати безпосередньо інстинкти. Тому, друзі, філософія приманок, кожна приманка має свою цільове спрямування. Є чисто щучі приманки, є чисто універсали, які чудово ловлять як щуку, так і судака. Є безпосередньо щуки, приманки, які ловлять судака, є окуня. Це приманочка, звісно, розрахована більше на судака, на окуня і на щуку, але на щуку на невелика, десь до 1,5 кілограмів. Так, влітають в неї великі щуки, таке буває. Але це не є закономірність. От якщо ми візьмемо Командерша 4.8 або там 5FG, приманочка твістерок, то там уже все, це вже або ізіка 5 дюймів, ну, це вже приманки, вони вже такі універсали, на них дуже влітає вже щука, безпосередньо цільова аудиторія. Але це цільова аудиторія у нас щука, вибачте, судак окунь, щука вже в останню чергу невелика. Але буває щука, як і на мандули. Мандули, начебто судакова приманка, але, блін, по холодній воді вона, коротше, ловить щуку, прикиньте. І ловлять щуки такі влітають по 9, по 8 кіл на мандули 4 дюйми. Друзі, не раджу використовувати дуже маленькі мандули. Вже раз, як сказав слово за мандули, бо ми робимо ще мандули.
Чому? Тому що мандули, вони безпосередньо, її класична довжина це 4 дюйми, 4 дюйми, 4,5 дюйми, вона заточена під судака і щуку. Це універсал. Розумієте, якщо ви будете робити маленькі мандули, ловити на маленькі мандули, щука не буде на неї відгукатися. Якась в прилові буде, але гарна, трофейна, чудова щука, вона пропустить. Оце такі слаги, прикиньте, оце ж до випадку того товариш знайшов пів такого слага на березі. Блін, жара стояла, кидали, кидали, ніфіга, короче, надів цього слага по приколу, влупив 5 судаків. Я то вже тоді, вже на наступний раз вже також приїхала, а люди інші теж нічого не спіймали. Він 5 судаків взяв на ці слаги. Але рибалка була коротка, і ми в'їхали. І ми вже зробили ці слаги, і вже вони вже почали відгуковуватися, і дійсно, що по жарі от реально працюють. Для самого було відкриття. І тому з певністю можу сказати, що кожна приманка має свій час, своє цілеспрямування і свою рибу. Друзі, ще раз, кому цікаво, в описі під відео є наш Facebook, Instagram і тому подібне, і Telegram. Пишіть, ставте плюсик в Телеграмі, і, наприклад, якщо цікавить Sexik, пишіть Sexik 3.8, я надам весь асортимент з Sexikом. Якщо пишіть весь асортимент, я надам весь асортимент. Також Instagram, Facebook, будь ласка, переходьте вже не перший рік. Робимо такі приманочки, то переходьте, також пишіть і підписуйтесь, і надам всю інформацію. Також пишіть питання якісь, можливо, вас цікавить питання по рибалці, якісь невеличкі питання, де можна коротко відповісти. Я вам не питаюся прорекламувати, я просто роблю те, що роблю, не показую пакування, показую сам безпосередньо чудовий продукт, а в карті кольорів 16 кольорів у нас. І якщо у вас якісь проміжні питання по там катушкам або спінінгам і тому подобне, маю дуже величезний досвід в цій темі, можу коротко щось відповісти. Друзі, не забудьте також підписатися на канал. Всім дякую за перегляд, все буде Україна, а також бережіть себе. Всім всього найкращого.